Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Аращук. Не все так однозначно. Я дуже не люблю цей вислів. Однак, якщо ви мені скажете, що війна об'єднала весь український народ, а всі корупціонери, прихопивши кошти, виїхали за кордон, а теперішній уряд все тримає під контролем, то я скажу вам, не все так однозначно. Нещодавно, як грім на голову, прокотився корупційний скандал, відбулися масові звільнення. Що це? Тиск Америки і Європейського Союзу чи щось інше? І чи не є це першим кроком до великих змін в нашій державі? Про це і не тільки сьогодні в нашій програмі я буду говорити з Ростиславом Кукурузою, депутатом Івано-Франківської обласної ради, головою фракції «Європейська солідарність». Пане Ростиславе, доброго дня.
Добрий день, пані Олена, доброго дня, шановні глядачі.
Звичайно, я хочу, щоб ми з вами поговорили сьогодні про корупцію і про вчорашній візит Байдена до України, про, можливо, щось передбачимо, що він сьогодні скаже, звертаючись з Польщі до всіх європейців і, зокрема, до українців. Однак, напевно, почнемо з наших місцевих проблем, з наших таких важливих питань. А по великому рахунку з вашої фракції почнемо. Тому що у нас ще й в студії було дуже багато депутатів протягом цього року, однак мені не доводилося зустрічатися з, європейсь... з депутатами Європейської солідарності. І тому, звичайно, я мало проінформована, як ваша фракція пережила цей рік.
Ну, знаєте, я думаю, що ми всі, ми всі разом прокинулися двадцять четвертого лютого в іншій країні, і ми всі разом змінили наше життя і, і перевели його на військові оборонні захисні рейки. Ви знаєте, я собі пригадую той день, двадцять четвертого лютого, в сенсі політичному, на двадцять п'яте лютого була запланована сесія обласної ради, вона була, мала бути дуже цікавою, дуже бурлило тоді в країні, була, ну, політична боротьба була на піку, правда, на піку, і ми, ми мали свої плани, але двадцять четвертого лютого ворог наші плани змінив. І я вважаю, що е, політична боротьба зупинилася, і це правильно, тому що ми стали всі в один стрій, ми стали всі єдині, ми стали всі м, перед завданням, як е, дати собі раду, як дати раду своїм родинам, як забезпечити, е, що, що ми можемо зробити для того, щоб дати гідну відсіч ворогу, щоб забезпечити суверенітет і обороноздатність нашої країни.
А я мушу вам тут заперечити, бо на превеликий жаль, і для нас всіх це відомо, чимало, я вже не кажу не ваших однопартійців, але депутатів інших фракцій, інших партій. Ми знаємо, як вони в перші ж дні, навіть ще за кілька днів до вторгнення росіян на нашу землю, зібравши певні кошти, виїхали за кордон. Ми знаємо, скільки колаборантів виявилося в одній із дуже відомих партій сьогодні. У вашій партії є якісь відступники, у кому ви розчарувалися і зрозуміли, хто є хто?
І ви знаєте, я мушу з честю сказати, що жоден депутат, ну, Верховної Ради, жоден депутат Франківської обласної ради, жоден депутат місцевих рад з Івано-Франківщини, він не покинув територію України. Сьогодні, на сьогоднішній день ми маємо наших представників в п'ятдесят одній раді. Зараз говоримо про Івано-Франківщину. Правда, шістдесяти дев'яти територіальних громад, шістдесяти дев'яти рад, які сьогодні працюють на Франківщині, ми маємо, ми маємо своїх представників в п'ятдесят одній раді. Наших депутатів там працює двісті п'ятдесят п'ять, і всі вони, ну, на місці, тобто всі вони в Україні. Частина наших хлопців е, захищають, поповнили ряди Збройних сил України, ряди територіальної оборони. Е, взагалі вісімдесят шість членів партії сьогодні перебуває на службі в рядах, в рядах Збройних сил України. Е, але і змінилося життя, знаєте, офісу партійного, змінилося життя організації після двадцять четвертого лютого, тому що е, перший день, звичайно, був шок, як для всіх нас, правда, ми думали, як, як дати раду, ще раз кажу, родинам, як забезпечити роботу трудових колективів, насправді так, але потім ми вирішили, що в сенсі, в сенсі партійному, в сенсі організації партійної роботи ми наш офіс перетворюємо в хаб, де, який буде працювати над гуманітарною допомогою, бо згадаємо, що вже зразу двадцять шостого, двадцять сьомого лютого до Франківська почала з'їжджатися неймовірна кількість людей з східних теренів нашої України. І це були люди, які потребували допомоги. Плюс наступний напрямок роботи – це була неймовірна потреба у всьому, у нашому війську, неймовірна потреба у формуванні, у допомозі військових. І, власне, от над цими, над цими двома напрямками була сконцентрована наша робота в перші дні після війни. Дякувати Богу, наші колеги мають дуже багато контактів з за кордоном. І скажу вам навіть такий приклад, що вже, наприклад, п'ятого, я зараз пам'ятаю, це березня, один з провідних польських фондів, він називається «Гуманош», тобто це величезний, величезна громадська організація, яка, яку донатять і ООН, і Всесвітня організація охорони здоров'я, вона вже п'ятого березня передала на потреби медичних закладів Франківська, Львова та Києва ліків, ліків, ті, які були, ми розуміли, в той момент найбільш потрібні, десь на півмільйона злотих. Ну, півмільйона злотих, щоб ми розуміли, це чотири з половиною мільйони гривень. От. І таким чином, використовуючи наші контакти за кордоном, ще раз, ми почали організовувати і, гуманіт... і доставку гуманітарної допомоги, і, ну, можу сказати зараз одну цифру, десь приблизно сьогодні коло, коло шістсот тонн гуманітарної допомоги е, за допомогою наших е, партнерів нам вдалося привезти до України. Спочатку це була гуманітарна допомога, згадайте, яка йшла до Києва, тоді ми поїзди грузили, пам'ятаєте, була така ситуація, Миколаїв, Полтава, ті міста, які з перших днів стали прифронтовими, Харків, Харків, там, яка, наскільки була серйозна ситуація. Потім дуже цікавий, потім почали поступати поранені. І сьогодні ми маємо дуже хороший проект разом, власне, з цим фондом, коли є можливість відправити на реабілітацію до країн Західної Європи військових після, після лікування в наших госпіталях і шпиталях. І вже станом на сьогодні десь близько двох тисяч воїнів нам вдалося за допомогою наших партнерів, власне, відправити на, на реабілітацію. Тому я навіть, користуючись сьогоднішнім ефіром, звертаю увагу і звертаюся, якщо, якщо є така потреба, якщо ви знаєте, кому потрібно допомогти, то така можливість сьогодні є. Тобто фонд присилає автомобіль до Івано-Франківська, ми і присилає лікарів, присилає відповідний санітарний персонал, і військові їдуть на реабілітацію до, в кращі реабілітаційні центри Польщі та Німеччини.
Угу.
Так що сьогодні така можливість є, так що прошу звертатися до нашого офісу з цими пропозиціями, ми допоможемо їх реалізувати.
Пане Ростиславе, я розумію, що війна, звичайно, дуже, як кажуть, збила вас з тих планів, які ви ставили перед собою, я маю на увазі вашу фракцію, так? Але, звичайно, оскільки вона не тягнулася, ця війна, вона обов'язково закінчиться і закінчиться, ми вже в цьому з кожним днем все більше і більше переконуємося з нашою перемогою. І тому мені здається, що вже сьогодні депутати в першу чергу повинні дивитися в наше майбутнє. Що для себе, який напрямок для себе ви обираєте в майбутнє? Ви щось будете змінювати в своєму статуті, в своїх поглядах на майбутнє?
На що ви будете робити більший нажим? Бо я знову хочу вас повернути до того, що я сьогодні починала з цієї корупції. Ми, ми знаємо, що наша країна надзвичайно корупційна, хоча ми розуміємо, що корупція існує у всіх країнах, але, напевно, вже такої ваги, як вона набрала в нашій державі, а ще тим паче, коли ми довідалися, що вона і сьогодні під час таких от ситуацій, які склалися, і, здавалось би, весь нарід повинен об'єднатися і мати одну ціль, і тут раптом виникають такі речі, ми розуміємо, що треба владі робити певну люстрацію. Чи взагалі це реально сьогодні, ну хай буде завтра, післязавтра, після перемоги, зробити ці люстрації на вищих ешелонах е, уряду? Чи це нереально?
Пані Олено, знаєте, я сторонник тої думки, що корупцію може зупинити тільки страх. Більше нічого. Тому що, ну, повірте, що спокуси, а ми з вами, ну, оцінюємо цифри там, хоча, хоча ж би останнього корупційного скандалу та з закупівлею обладнання, де, де е, спокуси, де розмір спокуси можна оцінити мільярдами гривень, правда? Вони настільки великі, що нічого, крім страху, страху втратити е, свободу, страту, втратити волю, можливо, страху втратити все, що, все, що ти маєш, не зупинить корупцію. Тому і тут, і тут я просто глибоко в цьому переконаний, може, зараз знову скажу непопулярну думку, але глибоко в цьому переконаний, що тут без, знаєте, без такої жорсткої допомоги наших західних партнерів от просто не обійтися.
Не обійтись.
От не обійтися і все. Тому що, і про це говорить досвід, ну, країн, які вже десь це пройшли або десь на етапі е, проходження цього, е, ну, найбільш корумпованою країною з е, сьогоднішніх країн Є С чи бувших країн Варшавського договору. Ну, всі знають, були Румунія, Болгарія, так? Але був, був антикорупційний в Румунії прокурор, яка мала карт-бланш від, від західних партнерів, які дозволили їй робити все, що вона вважає за справедливе, так скажемо, це був прокурор справедливості, і яка, власне, використовуючи цю підтримку західних партнерів і використовуючи тільки її, вона добилася серйозного зламу в румунському суспільстві.
Так.
І маємо приклад Болгарії, де от не було так жорстко, не було такого страху, про який я перед цим говорив, і там ситуація, вона є набагато складнішою або не так просунулася вперед, як воно це сталося в Румунії. Тому тільки жорсткий, жорстокий контроль зовні на перших порах.
Ззовні, ззовні. Це.
Далі ми до цього звикнемо, далі ми йдемо, в, в, станемо на, на рельси нормальності, я вважаю, і, і ми зможемо це подолати самі. Але, вон, але допомога і перший поштовх, і перші оці е, якби, роки контролю, вони повинні бути західні.
Так цікаво, я згадую вашого лідера, вашої партії, так? І коли він йшов на е, Вибори президента, він говорив, що одне для нього з найважливіших завдань – це зробити армію. Все, і ми...
Ну, там були три речі, згадаємо з вами, правда?
<laughs> Ну, так, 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 але...
Армія, віра, мова.
Так, так, віра і мова. До речі, сьогодні День рідної мови, і це теж дуже важливо. Так от я хочу запитатися, бо хочу повернутися знову до завдань вашої фракції. Чи не змінилися тепер ваші завдання? Вони щось додавалося, щось змінилося?
Та ні, завдання ці не змінилися, бо це засади. Бо е, згадайте, як е, кпили, як, як навіть цинічно жартували над, над цими речами. Давайте згадаємо, що відбувалося там в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому році, в двадцятому навіть, і навіть в двадцять першому. І як сьогодні життя показало, що, власне, армія, віра і мова є тими стовпами, тими баз, тою, тою базою, на якій, на якій, в принципі, можливе існування незалежної суверенної держави. Бо без цих трьох речей існування будь-якої держави не є можливих. І я дуже тішуся, що одна з трансформацій, ми теж недавно тут в цій студії обговорювали, знаєте, трансформацію, найважливішу трансформацію минулого року. Так звучало питання від ведучого вашого колеги. І для мене, і я зараз повторюю цю саму відповідь, власне, наймене найбільшою трансформацією нашого суспільства, що ми повернулися до цих цінностей. Так, над ними сміялися, але, дякувати Богу, ми до них повернулися. Ми, е, і сьогодні українська держава, власне, будується на цих трьох засадничих цінностях.
Так склався час, який примусив нас, нас зрозуміти, що це є три кита, на яких і тримається державність. Добре, наразі я би, я хотіла би, звичайно, поговорити, бо незабаром десь буде відбуватися чергова сесія обласної ради. Я би хотіла почути, які там питання збираються розглядатися, зокрема, що ваша фракція там пропонує. Але, можливо, давайте спочатку згадаємо вчорашній приїзд Джо Байдена. Сьогодні ми очікуємо його звернення з Польщі, яке незабаром вже буде транслюватися в прямому ефірі. Сподіваюсь, ми з вами його теж почуємо. Звичайно, вчорашній приїзд, виявляється, ви знаєте, я навіть не знала, а виявляється, що в Америці вчора було державне свято з вихідним днем. Називається це День президента, і він відбувається, це свято не тримається числа, воно тримається дня.
Угу.
Третій понеділок лютого. І саме цей день Джо Байден обирає для того, щоб приїхати до України і в цей день побути не з американцями, а з українцями, таким чином об'єднати ці два народи, так, щоб ми відчули таку велику солідарність. Як ви розцінюєте вчорашній приїзд і що ви чекаєте від сьогоднішнього звернення?
Ну, дивіться, насправді, ну, ми ці три дні дуже важливими, тому що насправді от візит Джо Байдена в Європу, його так насправді називають взагалі, він складається з трьох днів. Він складається з понеділка, це візит до України. Він є сьогодні в Варшаві, зустріч з президентом Польщі, і в вісімнадцять тридцять ми очікуємо на виступ і, і звернення американського лідера до народу Польщі, до народу України, до народу, зрештою, Об'єднаної Європи. І в середу теж буде дуже цікава подія, про яку не говорять ще, але вона насправді теж відбудеться. Це зустріч так званої Бухарестської дев'ятки. Тобто Бухарестська дев'ятка – це є е, країни східного флангу НАТО, тобто починаючи з Болгарії, Румунії, Словаччини, е, е, ну і далі до, далі до гори.
Угу.
Тобто вони теж завтра будуть мати зустріч із Джо Байденом, де вони будуть обговорювати, ну, безпекову ситуацію, може більше в розрізі НАТО, але вона сто відсотків там будуть говорити про Україну і про участь НАТО в, той, в тій чи іншій мірі в, в ситуації по Україні. Що стосується вчорашнього візиту, безумовно, це був дуже потужний, дуже сильний хід. Знаєте, це був, ну, там багато символізму, правда? Тобто перша річ, яку ми можемо сказати, там, ну, це був якби ляпас, щигель, як хочете, дипломатичний, знаєте, Путіну. Тому що, знаєте, я думаю, що Путін мріяв бути в Києві, правда? Він, він мріяв про це бути, а Байден його мрії похоронив, знаєте, приїхав до Києва перший. Це був щигель номер один. Другий, він вчора виступав в Києві, і він це зробив перед Путіним. Це теж дуже важливо. Тобто він завжди на крок вперед, він завжди його випереджає, тобто той завжди його доганяє. Це теж е, дуже важливо з точки зору, знаєте, хто сьогодні перший, а хто сьогодні... Е, а, та, о, о, дуже гарний приклад.
Хто швидше на рушник весільний стане, знаєте.
А хто сьогодні е, другий. М- ну і третє, е, я думаю, що цей візит ще дуже був потрібен самому Байдену, знаєте, тому що дуже багато, в тому числі, е- розповсюджується, знаєте, таких російських наративів про те, що американський президент якийсь там кволий, нерішучий, несміливий, боягуз. Він цим своїм візитом в День президента, він е- розбив, розбив цей наратив в пух і прах, тому що він показав, так, всі лідери були, я як лідер західного світу, як лідер західної цивілізації, якби завершую цю серію візитів. Ну, сьогодні ще була прем'єр-міністр Італії в Києві, та ми знаємо про це.
Угу, Італія.
От. І він таким чином підсумував ті всі візити. Я думаю, він приніс теж багато е, цікавої інформації на переговорах з українським президентом, бо знаємо, про що говорили, про енергети... про війну, енергетику, інфраструктуру. Та? Тобто, дивіться, одне питання військове, а два питання про майбутнє, то, що ми з вами говорили. Тобто вже є думка про майбутнє. І третій, і наступна думка, яка, мені здається, вчора прозвучала, не прямим текстом, але вона прозвучала і вона є дуже важливою, змінився американський погляд на цю війну. У мене враження, що довший час американці все-таки мали за основне, щоб Росія не виграла. Тобто, ну, згадайте, ці повільні рухи по допомозі, тобто, тому що не було розуміння, що, що там має відбутися далі.
По завершенню. Угу.
Вчора в мене таке враження, от судячи з виступу Байдена, і, напевно, подивимося, чи це буде підтверджений мій цей прогноз з сьогоднішнім виступом його в Варшаві, з'явилася думка, що Росія повинна програти і Україна повинна виграти. І як це буде, ми вже, у нас вже є план, що буде з цими, з цією країною далі. Тобто з'явилася тверда впевненість, що ця перемога має бути швидкою, що вона має бути рішучою. Згадайте декілька разів, що вона має наступити в цьому році. Прозвучали теж такі, за дужками прозвучали ці фрази. От мені здається, що з'явилася тверда впевненість в тому, що ми рухаємося активно, поступально, що ми не даємо ту зброю, яка нам не потрібна або яка в нас на складах. Ми даємо ту зброю, яка не нам не потрібна, а яка вам потрібна. Тобто ту зброю, яку, з допомогою якої ви переможете. От десь оцей наратив, мені здається, появився.
Пане Ростиславе, я з вами погоджуюся, що вже е, лідери європейських країн, е, звичайно, Буш, Буш, кажу, Джо Байден, е, чітко знають, е, що повинно бути в Україні. Але вони, мені здається, ще й досі не розуміють, що повинно бути з Росією після війни.
Ну, це точно набагато серйозніша проблема, ніж відповідь на перше питання. Тому що що повинно бути в Україні, ми теж це всі розуміємо. Тобто це повинна бути країна, частина західного світу, частина з реконструйованою, реновованою економікою і з здоровим, некорумпованим суспільством.
Так.
Оце, оце точно. А, а що має бути там, дійсно є ця проблема, але мені здається, вони десь близькі або підходять до її вирішення. Хоча, ну, якщо вже <laughs> говорити про геополітику, там сьогодні є інша проблема, ви знаєте, цікавий візит міністра закордонних справ Китаю. Та, ви знаєте, він поїхав в Угорщину, він їде в Москву, і там формується якийсь такий дивний, дивний союз, який насправді, ну, турбує, турбує сьогодні світ і турбує сьогодні цивілізований світ.
Китай, так, Китай тепер. Угу. Добре, у нас не так вже багато часу залишається, але ще є. І наразі я звертаюся до наших глядачів. Якщо у вас виникають якісь запитання до пана Ростислава, будь ласка, скористайтеся своїми телефонами, телефонуйте, пан Ростислав готовий відверто з вами спілкуватися. А я наразі хочу поговорити про ті питання, які будуть підніматися на обласній раді, яка незабаром, я не знаю, в кінці лютого, на початку березня повинна відбутися.
Так, дійсно, незабаром відбудеться засідання сесії обласної ради.
Про порядок денний, ну не знаю. Тобто, що стосується з нас, знову таки, ми будемо про загальнополітичні питання, хочемо підняти їх два. Хочемо підняти е, теж питання, яке ми вже сьогодні зачіпали з вами в розмові, про те, що до сьогоднішнього дня в дуже багатьох місцевих органах, місцевих радах, місцевих органах управління працюють депутати з заборонених партій, О П З Ж і їм подібне. Правда? Вони, вони ж там працюють, ті депутати, які обиралися від цих партій. Тобто, на наше глибоке переконання і на нашу думку, вони не мають права жодного морального, ну тим більше морального, вершити долі людей і працювати, працювати в органах управління нашої держави. Тому ми це питання, власне, будемо піднімати як фракція. Хочемо теж обсудити таке питання, яке сьогодні є досить наболілим в суспільстві, питання про зміни оплати військовим. Знаєте, там відбулися деякі зміни, і на фоні оцього останнього скандалу воно, воно, на наш погляд, вимагає все-таки зміни.
Угу.
Тобто, тобто сьогодні е, зменшувати оплати військовим, ну, нам здається, не на часі. Нам виглядає, що воно не є правильним, доцільним, тим більше, що ті гроші не йдуть на утримання родин, а зачасту йдуть ще й на е, закупівлю чи необхідного того, як він дістає обладнання, чи тих самих автомобілів, які е, військ...
Так, так цікаво, що наші військові, як кажуть, роблять складчину своїх коштів і за свої власні кошти купують.
Так, так, це, це ну, абсолютно так, тому що ну, є волонтерські поставки, але є і, є і реальна складчина, коли військові дзвонять, кажуть, дивіться, хлопці, у нас є трохи грошей, додайте ви трохи, давайте щось привеземо. І цих проєктів реалізовано є е, дуже багато. Але м, про одне хотів сказати, можливо, то питання, дякувати Богу, не виноситься на сесію обласної ради, але питання, яке так трошки бурлить в Франківську. От мушу сказати, теж сьогодні, користуючись тим ефіром, що м, в Франківську бурлить одне питання про те, що є якісь ніби наміри виселити дитячу музичну школу номер один з того приміщення, яке вона сьогодні займає. І тому що ну, там на неї претендують е, інші структури. То я сьогодні хочу всіх якби заспокоїти, тому що вони є тут купа звернень з цього приводу, що це питання, дякувати Богу, не виноситься на сесію, що воно е, з точки зору тих, тих структур, які потребують приміщення, буде вирішуватися, але не буде вирішуватися за рахунок, власне, дитячої музичної школи номер один.
Угу.
Тому
Ви зачепили питання міста, і тому я, мені теж Можливо, це чутки, але я чула, що теж хочуть підняти питання, хоча мені здається, що воно, можливо, не настільки нагальне і не на часі його зараз піднімати, що нашу льодову арену хочуть назвати в честь Степана Бандери. Як ви на це дивитеся? Навіть якщо це питання, ну, можливо, буде підійматися, може не буде підійматися. Як ви вважаєте, це взагалі важливо сьогодні? І чи варто цю постать сьогодні, знаєте, ім'я цієї постаті так обесцінювати до такого?
Затирати так. Отак затирати.
Яка льодова арена і Степан Бандера? Я не...
Ну, знаєте, я не чув про ці наміри, відверто кажучи, хоча е, десь було питання про якусь нову редакцію статуту, ну, щось, щось, щось теж крутиться, щось пов'язане з льодовою ареною крутиться, е, але, дивіться, знаєте, воно, е, я сторонник такого, знаєте, велике бачиться здалеку.
Угу.
Десь треба або перед тим, ніж, ну, як спішити це робити, трошки взяти паузу і подумати, ну, чи, чи, чи не... Чи не затреме? Можливо, вона, можливо, це і треба зробити, можливо, це і вартує зробити, але, ну, воно має е, от робитися без емоцій, не в пориві, а так з якимось таким, знаєте, з якимось таким академічним спокоєм, з таким, з таким академічним спокоєм.
Ви, полі... ви політик, ви політик.
Тому що тут пауза, вона повинна бути, е, от в цій ситуації, я вважаю, що треба дуже рухатися спокійно. Арена ж, ну,
Так, вона...
її, і, дивіться, і перед тим, ніж її називати, ну, постаттю е, нашого провідника, знаєте, її перше треба привести в порядок. Правда? Перше треба, щоб вона функціонувала, перше треба було, щоб вона була зразком того, як повинна виглядати е, спортивна споруда в славному місті Івано-Франківська, а далі вже тоді, ну, думати про назву. Я би, наприклад, так розклав алгоритм дій щодо цієї арени.
Добре, наш ефір завершується, і на завершення, пане Ростислав, я би вже таке особисте запитання. Як ця війна змінила вас особисто? Можливо, на якісь речі ви кардинально по-іншому почали дивитися?
Ви знаєте, гарне питання, часто собі його теж задаю, знаєте, бо теж е, перший раз оця зміна така потужна, знаєте, в мене була після Революції Гідності. Е, я навіть піднімав деколи свої пости тоді, бо е, вони були зв'язані, знаєте, з теж темою, яку ми вже піднімали, з корупцією, але вже в, в підприємницькому середовищі, бо воно було зв'язано з тим, що ми там багато працюємо, я в своїй професійній діяльності, дуже багато пов'язаний з зовнішньоекономічною діяльністю, дуже багато працюю на митниці, і в ті часи до Революції Гідності, знаєте, там без хабара, без... там можна було не заходити в ту структуру, і в певний момент ми собі сказали, все, ми хабарі не даємо, Ми платимо чесно податки, ми е, стаємо е, європейцями в цьому, власне, в цьому сенсі. Е,
Але це було одностороннє таке, можна сказати.
Дуже дякую. Дуже дякую за підказку. Але це був, знаєте, як то гра в одні ворота. Тобто, коли е, потім ситуація почала змінюватися, ти зрозумів, що проти системи поперти важко, і система якби тебе знов заставляла бути іншим. І сьогодні, я сам собі просто ставлю це за завдання, я хочу стати, знаєте, змінити себе так, щоб я, знаєте, міг говорити правду, міг робити те, що я хочу, міг працювати чесно, відверто, не от абсолютно відкрито, але це вимога до всіх, тому що не може один працювати так, а, а двоє, а вся, вся система по-іншому.
А вся система по-іншому.
Тому, тому оце, як то кажуть, бажаю вам і собі, знаєте, оце, оце ота історія, коли, щоб ми якби з вами настільки трансформувалися, щоб нам було стало комфортно жити в нормальному, чесному, відкритому суспільстві, європейському.
Спасибі велике. Я теж, ви знаєте, дуже хочу, щоб ми, знаєте, коли люди наші приїжджають до Канади, до Америки, вони перше, що кажуть, відчуття якоїсь неймовірної, це не можна побачити, це можна тільки відчути, внутрішньої свободи. Коли людина, розумієте, вона собі знає ціну, незважаючи на те, де вона працює, ким вона працює. Якщо вона працює, вона вже людина з великої літери. І вона разом з тим почувається надзвичайно вільно. Я дуже хочу, щоб ми на цій нашій землі теж почувалися господарями, вільними і щасливими. Наразі будемо сьогодні очікувати виступ Байдена.
Так, лишилося тридцять хвилин.
Так, залишається тридцять хвилин. Я щиро дякую всім, хто з нами був протягом цього прямого ефіру. Я з вами прощаюся до завтра. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся за Галичиною, адже ми працюємо для вас.
Дякую, всього доброго, до побачення.